Слава Україні! З вами Київська пліткарка. Ставте лайк під цим відео та підписуйтесь на YouTube канал. У Ростовській області поліцейські з Новошахтинська отримали наказ одягнути бронежилети та озброїтися автоматами. У місті шукають чоловіка з кулеметом, який поранив поліцейського. Троє співробітників прочісували місцевість, як раптом побачили в лісі чоловіка у балаклаві, камуфляжі та зі зброєю. Побачивши працівників, невідомий почав стріляти. За попередніми даними, він напав на поліцейських. Один співробітник отримав поранення. Решті співробітників уже наказали озброїтися автоматами та одягнути бронежилети. Місцевих жителів просять не з'являтися на вулиці. Як повідомляє телеграм-канал «База», у Новошахтинську запроваджено план «Сирена». За попередніми даними, дезертир утік з боку України і близько полудня в районі лісосмуги напав на поліцейських, після чого утік. Патрульні натрапили на стрільця в Новошахтинську, коли шукали зниклу жінку. Український активіст Сергій Стерненко у себе в телеграмі припускає, що чоловік, ймовірно, один з мобілізованих. Нагадаю, раніше в Інституті вивчення війни говорили, що на Росію чекає чергова хвиля мобілізації, однак це погіршить загальну якість російських військ, які перекидаються на фронт в Україну, так вважають американські аналітики. Нагадаю також, що влада диктатора Путіна не зупиняла проведення мобілізаційних заходів після завершення так званої часткової мобілізації, тож, ймовірніше за все, Кремль таки готується до нової хвилі. На цьому в мене все. Коментуйте, підписуйтесь та ставте лайки, підтримайте український YouTube.